А ви дома п'єте вино чи дегустуєте, га? Ось вам три правила для домашньої дегустації. Перше. Як тримати келих? Ми не тримаємо келих отак. Не треба так тримати, тому що ви грієте вино. Ми тримаємо за ніжечку. Друге. Треба понюхати, що у нас в бокалі. Має пахнути точно виноградом, <laughs> я вам чесно скажу. Але буває, що іноді вино пахне там цитрусом, всякими такими різними запахами. Ви їх взагалі знаходите у себе в голові, і просто у вас є якийсь асоціативний ряд. Должно пахнути добре. <laughs> Якщо не добре, значить з вином щось не так. Правило номер три. Беремо. Правило номер три, наконец-то випить. Ми його смакуємо. Не треба шукати якісь нотки дуба, звідкись там його привезли, я не знаю, звідки, і ви теж не знаєте, скоріше за все. Тож просто насолоджуйтесь смаком, знайдіть якісь для себе знову ж асоціації з цим і просто смакуйте і насолоджуйтесь.